Шановні глядачі, зауважте, що в разі оголошення повітряної тривоги проведення мистецького заходу буде припинено, а вам запропоновано перейти до укриття.
Хтось у Львові на вокзалі вантажить речі.
Хтось волонтерить на північній Салтівці.
Хтось вчить, як спиняти важку кровотечу.
Хтось під Попасною спиняє на практиці.
Хтось тримає небо над Києвом.
Хтось узбережжя під Одесою.
Хтось стереже вали Чернігова.
Хтось кордон за Деснянськими плесами.
Хтось партизанить десь під Херсоном. Хтось ховає загиблих в Бородянці та Бучі. Хтось Ірпінь розгрібає від скла і бетону.
Хтось допомагає перенести сирени гнітючі.
Хтось обіймає порти миколаївські.
Хтось над Харковом розгорнувся куполом.
Хтось із нашими перекурює у Чорнобаївці.
Один знесилений завис над Маріуполем.
Тих пір, поки ми, українці, ми пам'ятаємо ті великі дати, які нас, як сьогодні, об'єднують соборно, коли стверджують нашу незалежність, наш прапор, нашу конституцію, всі наші державні свята, до, до тих пір ми перемо-, не переможені, ми живі, ми працюємо і робимо кожен свою справу. Для театралів наша зброя – це слово, пісня, рух, думка. І тому ми не могли стояти осторонь. двадцять другого січня – це таке свято, яке ми відзначали кожного року і будемо продовжувати відзначати, я навіть не маю сумніву. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони можуть дати нам змогу створювати такі свята, збирати людей, підтримувати патріотичний дух і, головне, дух єдності. Бо я так само якийсь час був у Львові і відчував, наскільки захід України вдячний Сходу, півночі нам, бо бачив бікборди, на яких було написано «Чернігів, спасибі». Тому, стверджуючи нашу соборність, ми теж робимо маленький наш крок до перемоги. Сьогоднішній захід, ну, він побудований на патріотичних піснях, віршах, які створені в останні часи під час військових дій. Тобто ми згадуємо людей, які боронять нашу країну, які допомагають нашим янголам-охоронцям на фронті. Кожен робить свій маленький вклад, і тому це така, я навіть не знаю, як назвати, ну, театралізована програма, в якій є спів, є вірш, є українське слово, є Звучання української народної пісні, є сучасний рух український. Тобто все побудовано на патріотичних, мистецьких якихось проявах нашого театру. Цей захід у нас відкритий, тут будуть обов'язково у нас військові, волонтери, близькі друзі і люди небайдужі до якихось державних подій, які відбуваються в незалежності від того, що от кожну секунду ми можемо очікувати на повітряну тривогу, але життя продовжується, і ми хочемо цим заходом це підкреслити і стверджувати, що ми будемо жити і ми переможемо. Якщо там будуть якісь гроші, у нас є скринька, ми всі ці гроші перераховуємо нашим Збройним силам, допомагаємо чим можемо. Але головне, на, на що, ну, от я знаю, спілкуючись з, зі знайомими військовими, з нашим режисером, який в Збройних силах, вони воюють заради нас, ми робимо все заради них. І цей от такий поєднувальний, знову ж таки, крок тут тільки до перемоги.
За небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. І ми проти того, що брат ішов на брата, за любу неньку нашу Україну. Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Но-но-но-но-но-но-но, обійми мене, обійми мене, обійми.
Дівчину, та вірненько любить,